Вітаю вас на каналі Пара рук. У мене ще на городі морква третього посіву. Третього. Десь в мене там записано, коли я була сіяла, не пам'ятаю. Ну, чому третього? Тому що перші два дуже погано, рази, коли я сіяла, дуже погано зійшла морква. Дуже погано, там поодинокі. Ну, звісно, на літо вистачило, а от на зберігання і немає. Тому я і третій раз посіяла, замочувала. І оскільки тут було притінення огірків, то вона вижила, та спека, її не висушила. І от тепер у мене на кінець жовтня отак морква. Що з нею робитиму? Зараз, звісно, я її не буду витягувати. Я її прикрию листям, прикрию соломкою і буду, скоріш за все, взимку тягати з городу прямо. Тому що зараз її смислу ніякого витягувати немає. Вона ще й маленька, а бачите, листочки в неї зелені. І може є надія, що вона потихеньку буде набирати ну, розмір, <laughs> вагу. А в принципі, я нічого не втрачаю, якщо вона навіть маленька буде, то я її буду витягувати. Якщо підросте, то це краще. От така в цьому році морква проблемна дуже, ну, особисто в мене. Але ще я зараз походила по городу і позбирала моркву, покажу в наступному шоці.